Привіт-привіт! Я Svitlana, це мій канал Давай пов'яжемо, і в цьому відео ми з вами розпакуємо подарунок, який до мене приїхав з Німеччини від Наталії, її канал capusettarossa. Така передмова. Коробка стоїть у мене достатньо давно. Я її отримала ще шостого лютого, а сьогодні вже восьме, дев'яте, дев'яте, напевно. Але в той день я не змогла розпакувати, і на наступний день не змогла, а потім ракети, і я не змогла. А, і <laughs> я Наталі кажу, що вона стоїть, а я не маю змоги, не маю часу її розпакувати, тому що тут все гарно запаковане, і я хочу показати і вам цю красу. А Наталя каже, тож загляни всередину, там є незапаковане. Тож я заглянула і подивилася лише це. Наталя цей подаруночок відправила мені з нагоди дня народження. Безмежно, безмежно тобі дякую. Я вже трошки піддивилася, я вже в захваті від того, що там лежить, тому що там саме серденько є такі позиції. Я думаю, що вони всі в саме серденько. Ну і, звісно ж, дякую і за увагу, і за подарунок. І дякую долі взагалі за те, що вона познайомила мене через YouTube з прекрасними-прекрасними дівчатами. Давайте я викладу, для того, аби потім не шарудіти. І ми з вами будемо потрошки розглядати сонечко. Вирішила також до нас завітати й сонечко. Я насправді оці моточки бачила і декілька днів роздумувала, що ж це таке може бути, що ж з цього можна зв'язати. Тут товстенька ниточка і два моточки. Я думала, можливо, рукавички, а потім, а можливо, це буде шалик. А потім зрозуміла, що Наталя capusettarossa, це червона шапочка. І з цієї ниточки буде шапочка. Ось так. Скоріш за все, я її буду в'язати на свій розмір голови, а далі подивимося, хто буде носити. Так, у мене тут залишився лише папір, я все дістала. І тепер давайте з вами розглядати. Так, прекрасне сонечко, воно нікуди не йде, ну хай собі і буде. Воно так гарно нам підсвічує, гарно прикрашає кадр, отже, нехай воно зігріває нас. Ну що, дивимося? Ну, те, що лежить поза пакунками, як ви розумієте, я вже дивилася трошки, розглядала. Тут у мене прекрасна листівочка з гарним текстом. Ось така, дивіться, милі серденька. Це дуже-дуже приємно, коли отримуєш ось такі рукописні, так, елементи в посилках. Далі шоколад. Так, тут я буду трошки зависати. Шоколад, напевно, п'ятдесят відсотків шоколаду, тобто це, це темний шоколад, скоріш за все, він дістанеться мені, тим паче з горіхами. А Віка точно з горіхами не їсть, можливо, Даня буде трошки під'їдати. Дякую. Так, ну, а ось це діткам.
Вони ще не бачили, я не розпаковувала цей пакунок. Ну, це вони люблять, такі жилеєчки, ведмедики. Дякую. Дякую тобі, Наталя, що ти і про діток подумала. А ось це я коли побачила, я в першу чергу, це лежало поверх, я побачила і просто розтанула. Це чай, я так розумію. Ну, ви розумієте, тут же все німецькою написано, хто ж його знає, що тут написано. Але я так думаю, що це чай, і це чай з різними прянощами. Я в своїх різдвяних відео, там, де я розпаковувала такий імпровізований адвент-календар, показувала вам і пила разом з вами чай, який мені відправила Ольга з магазину сью шоп крапка ком. Там були ось такі різдвяні чаї і з прянощами, не різдвяні, а з прянощами. І тоді я казала про те, що це мій улюблений ось такий чай, я дуже люблю чай з різними прянощами. І мені дівчата, мені здається, в тому числі і Наталя писала, що це такий лімітований чай, який в Німеччині з'являється лише на свята. Але свята то пройшли, бачите, а чай у мене є. Тут написано, що це така якась лімітована, лімітований випуск. Тут я бачу кориця, ще якісь там горішки, мускати, тра-та-та. Він дуже класно пахне. Я вже сьогодні його розпакую і вже буду собі робити свято. Дякую. Наталочка, дякую. Я думаю, що цей подарунок ти вибирала з думкою про мене. Дякую безмежно. Так, гачечок. Гачечок кловер два з половиною міліметри. Такий, знаєте, ходовий для в'язання. Це, напевно, на шалі можна його використовувати. Іграшки, ви знаєте, я ж не дуже в'яжу. І кловера гачка я не мала. Дякую. Дякую. Мої всі гачки вже позносилися так добряче. Я маю китайські собі докуповувала, але китайськими в'яже ще і Віка. І, ну, вони, знаєте, так зникають. Вона бере, а потім просить ще. Кажу, ти ж брала вже гачок. Його вже немає. Отже, буду мати змогу попрацювати гачком кловер. Дякую тобі, Наталочка. Супер. Тут дивіться, прям не гравіювання, а прям пробито ось тут, що це кловер. Цікаво, цікаво буде попробувати, як він працює. Так, ну і ось ці моточки. Тут напіввовна, оп, напіввовна, сімдесят акрил, тридцять вовна. Ну, це якщо я правильно розумію склад, що написано. Пам-пам-пам. сто грам. Так, тут якісь рекомендації по ціні, а де ж метраж?
п'ятдесят грам, п'ятдесят п'ять метрів. Тобто у мене сто десять метрів. Чесно кажучи, на шапулю, можливо, буде і мало. Ну, але варто спробувати. Червоний гарний колір, якраз для червоної шапочки. Треба спробувати. Так, ось тут такий намот, я вже також його діставала. Тут прям така, знаєте, бобіна, у мене так не виходить намотати. Вона навіть не прогинається, тобто так солідно-солідно Наталя намотала. Я так розумію, що це шкарпеткова ниточка вже змотана одразу з мохером. Я ще запитаю у Наталі. Цікаво, цікаво. Мені цікаво, як Наталя так туго намотує. Що б я не робила, в мене так туго не виходить. Так, я трошки прибрала кадр. І давайте розпочнемо ось так по порядочку. Цей пакуночок, потім цей пакуночок, потім, потім цей. Тут залишилось вже те, що було скрито від моїх очей. Сюди я вже не заглядала, я не знаю, що тут знаходиться. Тому це ще цікавіше, так, відкривати і мені, і ще і разом з вами. Тут я відчуваю, що тут чашка всередині знаходиться. І дивіться, яку я маю чашечку. Клас, мінімалістична, класна. І це якраз така чашечка, кухлик на, на каву. Так, малесенька, гарна, супер. Прекрасна чашечка, дякую. Щось тут ще написано. Вона доїхала цілою, уявляєте? Цей пакуночок прямо всерединці лежав, і ця чашечка до мене приїхала цілою. Клас. Так, а тут що? А тут Сокенвуль. Угу, Шахенмайер, шкарпеткова ниточка. Такі класні кольори, подивіться, блакитно-білі, ніби, ніби небо, ніби хмарки. І подивіться, як буде викладатися такою ніби рябушкою. сто грамів чотириста двадцять метрів, сімдесят п'ять вовни, двадцять п'ять поліамід. Ну, Шахенмайер – це німецька, так, ниточка. Мені здається, такої в мене немає. Клас, дякую. На дотик шерстиста, ниточка достатньо тоненька, ну, на спиці два, два двадцять п'ять. Думаю, вона буде якраз. Супер. І ще така торбиночка, так, це якраз тут вміщався шкарпетковий моточок, отже, якраз для в'язання шкарпеток можна використовувати таку торбиночку. Так, наступний пакунок. Щось тут м'якеньке, можливо, також тут моточок. Давайте подивимось. Вау! А це що таке? Ух ти! Це якісь такі моточки, дивіться, цікаві. Тут є ще щось.
Ой-ой. Ой-ой. Це, напевно, опис якийсь. Так, я отак закрию на всякий випадок. Це, напевно, якийсь опис. Я запитаю у Наталі, але мені здається, що це якийсь опис. Щось вісімнадцять на вісімнадцять. Цікаво. Ха, цікаво, що це таке? Ну, напевно, тут ряди прописані. Можливо, я помиляюся. Давайте не будемо гадати. Тут написано, що сто відсотків бавовна, шістдесят метрів на двадцять п'ять грамів. Ам, ну, напевно, тут шістдесят грамів необхідно на цю річ, яка тут описана, і щось номер два з половиною, три з половиною. Можливо, це гачок для цього проєкту? Можливо, це гачок ось сюди, і щось має вийти. Можливо, серветка? Гарні кольори. Дивіться, такі припилені, приглушені. Цікаво. Ну, подивимося. Я запитаю, що це, що це має вийти. І, судячи з того, що тут написано, ось цей гачок, можливо, для цієї ниточки. Це інтрига. Так, і ще пакунок. Ще один пакунок. Він такий, знаєте, об'ємний, легенький, цікаво прикрашений. Я обожнюю, насправді, ось такі всякі штучки, але не вмію їх зберігати. Мені необхідно одразу десь її при-, приліпити. Поки що страждає <laughs> моя ось ця квітка, яку я вам показувала, що на ній досі висять сніжиночки. Мені жалко їх знімати, бо я боюсь, що я їх поламню, поламаю, так, поламаю. Тож мені треба придумати місце, куди я буду ось ці штучки кріпити, аби вони у мене зберіглися. Поки що я, вам видно, от сюди прикріплю на ручку. У мене, до речі, Віка вже сказала, що ось цей кошик, в якому стоять квіти, він їй, щоб я нічого не планувала на цей кошик, але по формі дуже зручний буде як проєктна сумочка цей кошик. Поки буду прикрашати цей кошик, поки квіточки стоять, і розпаковую разом з вами. Розпаковую цей пакунок. Цікаво, цікаво. Наталя постаралася для того, аби мені було цікавіше все це розпаковувати, тримати інтригу. Ух ти! Ух ти! Вау! Вау, вау, вау! Альпака Флафі. Так, дівчатка, хлопчики, можливо, ось ця ниточка сюди.
Що думаєте? Якраз вона в колір, і ось в такому варіанті це вже вийде щось більшеньке. Тут тридцять альпака, сімдесят шурвуль меріно. Мериносова вовна, напевно. О, тут є переклад. Альпака, шерсть, п'ятдесят грамів, вісімдесят п'ять метрів. Чи я вам показую в кадр, чи ні? Високо поставила камеру. Зроблено в Італії, м'яка нитка, дуже м'яка, така дуже, дивіться, шерстиста, бачите? Така прям вовняна-вовняна. Ну, до лоба вона мені трошки колиться. Можливо, тоді відворот ось цим робити, а далі шапуля ось таким. Або ж тут один, два, три моточки, вісімдесят п'ять метрів на три, це десь двісті п'ятдесят метрів, так, і тут ще сто десять, триста метрів, триста шістдесят. Ну, треба щось подумати, але по кольорах вони, дивіться, дуже гарно один до одного пасують. Так? А ну, якщо у вас якісь ідеї виникли, скажіть мені, що можна з цього зв'язати. Цікавенько. Дякую. Буде цікаво попрацювати з цією ниточкою. Така ніби, знаєте, схожа на ось ці ланцюжки з альпакою, типу Drops Air, але тут така ниточка не ланцюжок, а просто ниточка, а на неї намотаний ось цей пух. Знаєте, ось ця нитка, вона ж достатньо товста, достатньо об'ємна. А який тут номер спиць рекомендують? сім вісім. Так, тобто її можна досить вільно зв'язати і, можливо, ось в поєднанні ось так цих трьохсот п'ятдесяти грамів вистачить на якийсь жилет. Так? Думаю, да. Ну, є над чим подумати, є з чим працювати. Я запитаю щодо цих ниточок і опису. Я так думаю, що це опис, що у мене є. Мені необхідно запитати щодо цієї ниточки, прям така в мене розпаковка з загадкою. Ну і, звісно ж, смаколики, тут з ними все зрозуміло. Смаколики підуть по призначенню. Дякую безмежно тобі, Наталя. Дякую за таку турботу, за таку увагу. Всього вам найкращого. Бережіть себе, перебувайте в укритті і до нових зустрічей!